Всім привіт! Мене звати Назар, я студент технічного фахового коледжу Національного університету Львівська політехніка. Я навчаюсь на спеціальності маркетинг. І зараз розкажу, хто такий маркетолог, чим він займається і чому саме ця професія користується таким попитом на українському ринку праці.
Хто такий маркетолог? Насамперед, маркетолог – це менеджер, керуючий довіреними йому процесами маркетингу в компанії. Він відповідає за процес маркетингової діяльності. Менеджер з маркетингових досліджень організовує проведення маркетингових досліджень на підприємстві і в ринку, вміє розраховувати вибірку, складати опитувальники, проводити аналіз отриманих даних. Менеджер з продажу покликаний організовувати процес продажу товарів і послуг. Професія широко поширена у сфері роздрібної та оптової торгівлі. Розробляє та забезпечує реалізацію заходів щодо організації продажів і створення мережі стійкого збуту товарів, розробка і побудова каналів руху товарів до споживачів. Бренд-менеджер – його завдання зробити так, щоб довірена йому марка була впізнаваною і максимально продавалася. Після виходу марки на ринок намагається домогтись популярності бренду, планує і проводить рекламну кампанію, спеціальні акції, постійно керує дослідження, спрямовані на підвищення попиту. Інтернет-маркетолог – фахівець, що володіє маркетинговими знаннями з інтернет-маркетингу і успішно застосовує їх. Інтернет-маркетолог може працювати як у сфері онлайн-досліджень, так і здійснювати роботу над побудовою онлайн-комунікацій, може займатися просуванням продукції, послуг, марки в інтернет-середовищі, створювати і підтримувати інтернет-сайти, розробляти і проводити рекламні акції в інтернеті.
Ми запрошуємо на навчання всіх, хто хоче отримати якісну освіту та яскраве студентське життя. Я впевнений, що, обравши наш коледж, ви не пошкодуєте.